Покровськ готується до прийдешніх виборів. У місті працює територіальна виборча комісія, чергове засідання якої пройшло вчора, 7 жовтня. На порядку денному 8 питань та різне. Спочатку усім присутнім була дана можливість ознайомитись з текстом виборчих бюлетенів для обрання депутатів та голови Покровської міської ради. Далі перейшли до утворення комісій.
Питання номер 3. Утворення контрольної комісії, що здійснюють контроль за виготовленням виборчих бюлетенів на підприємствах, виготовлюючих, дотримання вимог щодо знищення друкарських форм, технічних відходів, поліграфічного браку, помилкового виготовлення виборчих бюлетенів.
Потім обрали відповідальних осіб для проведення закупівель, осіб, відповідальних за проведення заходів протидії COVID-19, та перейшли до сьомого питання, зазначеного як щодо внесення недовіри голові комісії Покровської ТВК Вікторії Козловській. Слово взяла членкиня комісії пані Вікторія.
Ви знаєте, я в виборах приймаю участь з 1998 року. Маю дві подяки від ЦВК. Але коли ми приїхали сюди, того, що я побачила в цій комісії, я такого не бачила ще ніде. От чесно я вам кажу. Комісія абсолютно не готова до роботи. А на сьогоднішній день те, що ми зараз затвердили цей бюлетень, це дуже велике дякую Інні, дуже велике дякую Ірині, Ірині ще одній, які до 12, до пів дванадцятої ночі вчора готували ці бюлетені і сьогодні їх теж. Тобто партії і кандидати були подані 24 числа, з 24 по сьогоднішній день робота не робилась ніяка. Так само по членам ДВК. Тільки завдяки тому, що була створена робоча група вчора, на вчорашньому засіданні, почався рух стосовно ДВК, тому що наші сисадміни взагалі до 8 вечора вчорашнього дня навіть не починали їх вносити, не починали їх сортувати. Тобто те, що в комісії не було організовано роботи, ви це все прекрасно знаєте.
Членкиня ТВК підкреслила, що введення документації, а саме порядку денного, постанов також викликали питання, чи не щоразу.
Я хочу вам сказати те, про що ви не знаєте. А не знаєте ви про те, що не голосується за подачу апеляційної скарги. Але чомусь голова комісії це дуже активно виводила на засідання комісії. І просто коли я питалася її повернути в норму закону і сказати, що вона не має права за це голосувати, що є рішення комісії, є її позиція цієї комісії, і цю позицію подобається вона їй чи не подобається, але вона має відстоювати. Вона криком провела це таке ж голосування і потім віднесла в суд документи, на підставі яких вона забрала апеляційну скаргу. І от в цих документах зазначалося, що комісія не підтримала її Її пропозицію затвердити апеляційну скаргу заднім числом. Як можна заднім числом щось затверджувати? По-друге, немає процедури у Виборчому кодексі, не існує процедури затвердження комісією апеляції. Її не існує просто взагалі. І це просто нонсенс. Тому ця людина обманула суд. Але це ще не все. Ця людина обманула комісію, коли провела оце засідання. Потім, коли вчора, після вчорашнього засідання, я созвонилася з членом, з нашим куратором в ЦВК Надією Петрівною, розказала їй всю цю ситуацію, що склалася вчора у нас на засіданні, і розказала ситуацію стосовно апеляції. Надія Петрівна мені, знаєте, що сказала? Сказала, що до неї не надійшла інформація, що позовну заяву було відкликано, тому що суд сказав, що вона написана з помилками і тому її треба забрати. За 3 дні ця людина обманула голова комісії, не просто людина, а голова комісії обманула ЦВК, обманула нашу комісію і обманула суд.
А далі розпочались перемовини із присутніми у залі.
Чим? Ви не маєте права оголосити недовіру голові.
Я? Ні.
Виключити не має права комісія оголосити недовіру.
Комісія має.
Їй довірила партія, яка має квоту на цю посаду. Це по-перше. По-друге, виключити з виборчого процесу її можливо тільки за систематичне порушення дисципліни.
До речі, захищати чи то голову ТВК, чи то, цитую, закон, визвалась ніхто інший, як Олена Безрука, працівниця кол-центру Покровської міської ради, яка на хвилиночку представляє, вгадайте кого.
Безрука Олена Миколаївна, довірена особа кандидата на голову Покровської міської ради Требушкина Руслана Валерьевича.
Ой-ой, я так и знал.
Ага, ну ясно.
Я за закон, и все равно от какой партии. Мне все равно, кто какую партию представляет.
Но Руслан Валерьевич — это самый законопослушный гражданин.
Мне все равно, я профессионал.
А ось ще один представник однієї з політичних партій чомусь не слідує елементарним етичним нормам.
Да, давайте все-таки вернемся в рамки закона вообще. И вчера была постанова. Мне дали слово, можно? Дайте я договорю. Спасибо большое. Мне дали слово. Да. Смотрите, есть постанова.
Чоловіки, чоловіки,
Вчера была постанова ЦВК под номером 351.
Завязывать нельзя. Завязывать нельзя.
Да, давайте договоримся все-таки.
Ну, мы договорились вчера, вчера.
Да. Постанова ЦВК 351. Ее инициаторы вот этого всего собрания вообще читали? Ну, честно?
Ну не умничайте, говорите.
Ну, как бы, ну, просто хотелось бы, ну,
Дальше. Дальше давайте разговаривать.
Мы были заняты підготовкою до виборчого бюлетеня.
прочитайте, давайте почитаем все вместе постанову, изучим ее, и после этого будем что-то инициировать там.
Треба було ознайомитися потім.
Да, я Говорю о том, что вы, согласно этой постанове, вы должны, ну, как бы мы все должны, а вы, в частности, как члены комиссии, должны кучу процедур провести. Хотя бы что-то, какой-то из этих пунктов, согласно этой постанове вообще есть?
Взагалі нічого не повинні.
Ну, какая процедура первая? Вот скажите, ну вы.
Ну, давайте, я не лектор, я не собираюсь вам читать базовые знания закона.
Не, ну какой-то чувак стоит, в телефон смотрит и говорит, а вы это смотрели.
Я читаю закон.
Ему говорят, скажи, а он продолжает рассказывать. Какой-то тип зашел, взял телефон, стоит нам рассказывает.
Будьте толерантными. Какой директор, молодой человек, непонятный.
Ему говорят, продиктуй, а он говорит, я вам не буду диктовать, нужно было изучать. А их занимались, и занимались, и готовили.
Конечно, изучать. Конечно, изучать.
Ну, тебе, вы слышали? А, вы не слышали, вы ж только подошли.
Я давно здесь.
Занимались тем, что готовили бюллетени, да, которые должны были сделать еще хрен знает когда. Вы понимаете, цейтнот, Рома, правильно?
Вы должны.
Ты сказал, у нас сейчас цейтнот, мы опаздываем, согласно там, ну, всех шагов, которые прописаны в законе.
Так.
Ты так говорил?
Конечно. Это говорила член комиссии, правильно?
Вот, если вы сейчас задаете вопрос по поводу какой-то постановы ЦВК, вам объяснили, вот сказали, мы, вот человек сказал, не успели, потому что делали, так продиктуйте ее.
Вы что же постановы? Какой-то постановы ЦВК. Изучите постанову. Вы безграмотный юридически. Присядьте, пожалуйста.
А вы стоите в телефон смотрите, умничаете все.
Вы безграмотный юридически.
Немає довіри, немає поваги до роботи голови комісії. Питання зараз виникає в чому? Яким чином це відзначити? Голова комісії повинна також понімати, розуміти, що так працювати неможливо, що це можливо, роботу необхідно організувати, щоб ми в голосування ввійшли нормально, з нього вийшли, підрахунок голосів зробили. І це все, ось етап зараз, що ми робимо, він повинен бути чітко відлажений. Друге питання. Ми всі на грані зриву, всі, оскільки ми кожен друг друга перебиваємо, ніхто нікого не слухає. Давайте на майбутнє будемо вести себе з повагою одне до одного. Але ж цей факт, я вважаю, як вчора, якби не оця жінка, яка встала і це все зробила, ми скільки раз доповідалися, дайте проекти постанов, дайте порядок денний.
Ага.
Перше засідання, коли я була, ну це ж була взагалі катастрофа, яка неможливо було добитися хоч що-то. Тому даний факт неналежного виконання своїх посадових обов'язків голови комісії необхідно зафіксувати.
Перемовини тривали ще довго. Стають зрозумілими деякі можливі політичні впливи на комісію, адже проти визнання систематичних порушень була саме Олена Безрука, довірена особа Руслана Требушкіна, яка і вносила смуту в засідання комісії. І, певно, вона домоглась свого. За постанову пані Вікторії, яка озвучила чисельні порушення голови ТВК, так і не проголосували. Тому наступне питання, а саме призначення відповідального за організацію відеоспостереження на ТВК, стає чимдуж актуальним. Адже громада більше не допустить сценаріїв проведення виборів, в яких брали участь деякі теперішні кандидати. Але і це питання, яке навпаки забезпечить більший рівень безпеки та законності виборів, у деяких присутніх викликало хвилювання.
Нам я Предложил, чтобы мы поставили именно там, где мы знаем, что были фальсификации, это вот в кладовой. Мы дополнительно поставим в этот, как его, этот, у головы, в серверной, чтобы к нам не заходили посторонние. Ну, то есть мы выберем те места, где мы вот, как бы у нас опыт уже есть. Камеры я свои дам, мы бесплатно их установим. И я буду ответственный. Я уже говорил, все члены комиссии.
А вы в Российскую Федерацию будете транслировать, я так понимаю?
Я не понял еще раз.
Ну, как бы, как убедиться, что вы не транслируете все, что происходящее в Российскую Федерацию?
Ну, будете подключать людей, будете выяснять.
Ну, вы меня подключите, а сами будете транслировать в арабское государство.
Ну, слушайте дальше. Смотрите, мы подключим всех членов комиссии, тот, кто хочет подключиться, чтобы онлайн все наблюдали, что происходит. Я думаю, это будет нормально. Вы можете передавать, например, в Молдову, если захотите. А вы когда их нужно устанавливать?
Просимо зараз організаційні моменти.
Я просто говорю, для начала надо определиться законность всего происходящего.
Законно! Набрали голова, набрал кураторов ЦВК. Тот, женщина Ирина Петровна сказала, давайте, только нужен договор, у кого есть лицензия, охранное агентство. Ну, то есть на то, что они установят. Раз. С начальником полиции согласовано. Два. С СБУ. Вы не надо вот вносить вот эту
Серьезно?
Подождите, мы
смяту.
Что такое согласовано с СБУ?
Ну, мы не будем перед вами отчитываться.
Можно сказать, Сереж,
Мы сначала поставим, а вы потом уже будете это...
Сергей, не психуйте. Просто вам надо это постановкой как-то провести, и все. Вот о чем речь идет.
Принять решение комиссии.
Да какая постанова?
Принять решение.
Мы сейчас просто назначаем агента
Все.
Кто закон ставит?
для. Все, и все, и все. Только.
Тож, як бачимо, до виборів залишилось трохи більше 2 тижнів. Процес уже потребує пильного нагляду громадськості. Телебачення КАПРІ і надалі буде інформувати своїх глядачів щодо головних подій виборчого процесу.